Вітаю, шановні глядачі та глядачки мого каналу та цього відео. Як ви вже зрозуміли по назві, зараз я буду робити три брелочка з пластикових тюбиків та пляшок. Бачите, скільки я назбирала їх? Тут пляшечки від сонцезахисних спреїв, від різноманітних кремів, пляшки прозорі від води. Кожен раз, коли мені доводиться викидати пластикову пляшку, я дивлюсь на неї та думаю, який гарний матеріал, з нього щось би зробити цікаве. І от я бачила, що в подібній техніці роблять різні вироби з пластикових ложечок часто. Мені прийшла в голову ідея зробити брелочки. Ось обрала з цих пляшечок дві. Хочеться зробити щось в патріотичному стилі. Інструменти, зажигалка, ось така довга голка, циганська вона ще називається, і колечки для брелків. Залишились вони в мене звідкись, я їх знайшла, валялись і ось знадобляться, пригодяться. Маленькі ножички і пінцетик. А ще ось такі металеві колечка. Спробую ті, які підійдуть мені краще, ті й будуть на брелочках. Вирізаю з пляшок такі заготовочки, з яких потім буду вирізати вже елементи окремі, щоб було зручніше. Спочатку вирізаю ті місця з пляшечок, які більш рівненькі, без усіляких написів, просто чистий кольоровий пластик. Так, починаю з блакитної пляшечки, далі жовта, але жовта виявилась дуже, ну дуже такою плотною, щільною, і я її відклала. Ось з таких тюбиків найлегше вирізати, там м'якенький такий пластик, і він дуже піддатливий, дуже комфортно з ним працювати. Так, шматочок вирізаю з прозорої. У мене це повністю імпровізація, я не готувалась, до цього не пробувала нічого, тому от прямо зараз я і пробую, як воно буде получатись, що воно буде виходити.
Так, найперше пробую з прозорої, з таких пляшок з-під води, з-під якихось газованих напоїв, ось таких прозорих, тоненьких. З них теж дуже легко вирізати. Ось погано видно, <laughs> бо прозоре просвічується. Намагаюсь показати, яка форма. Ну, ось такі от типу листочки вирізаю, а потім буду опалювати краєчки. Ось так беру пінцетиком і буду опалювати краєчки зажигалкою, вогником. Тут я переборщила, мій листочок зігнувся, але може комусь десь такий елемент знадобиться. Так, далі пробую вирізати, це більш такий цупкіший пластик, з нього складніше вирізати. Взагалі на пляшках, як я зрозуміла, є різні місця. В одному місці пластик може бути більш тоншим, а в іншому більш таким щільнішим і таким товстішим, його складніше різати. Так, тут вирізаю в такому вольному стилі якусь квіточку, як виходить, як виходить. Ось такі пелюсточки, просто закруглюю. Десь бачила, є такі степлери, одразу якісь формочки вирізають. От би ними було дуже класно, було б рівненько і гарненько. Вибачаюсь, не побачила, що часто мої руки випадають з поля зору. Не додивилась, в інший раз буду краще камеру встановлювати, щоб кращий кут обзору був. Ось така квіточка у мене вийшла перша. Так, далі я якимось чином таки <laughs> відковиряла шматочок від жовтої пляшечки. Ну, дуже мені хотілося, щоб був присутній якийсь жовтий елемент. Ну, дуже важко ріжеться. Такий дуже товстий пластик. Ось, ну буде у мене це наче якийсь тюльпанчик. Ось, як змогла, так і вирізала. Теж обпалюю краєчок. Після того, як його обпалиш, він стає таким рівненьким, таким без всяких заусенчиків, таким гладеньким. А ще потім пальчиком його пригладиш, так взагалі гарно виходить. Так, квіточку так само обпалюю краєчки.
Обережно намагаюся, щоб нічого не скрутилось. Так, тут знов перестаралась, покрилась у мене таким нагаром, і він не стирається. Я пробувала спиртиком стерти, може ще спробую пізніше рідиною для зняття лаку, але так і не змогла змити, так і залишилась у мене такий нагар чорний. На наступні елементи буду намагатись ще акуратніше робити, надовго не затримувати вогник. Так, вирізаю другу квіточку, теж в довільній формі, як іде. Далі руки у мене втомились різати той цупкий такий товстий пластик. Вирішила взяти щось м'якеньке і взяла з-під тюбика. Так само вирізаю формочки. Тепер це такі листочки будуть у мене такі біленькі, бежевенькі. Ось так три квіточки і три листочки зроблю. Далі беру голочку і розкаляю її вогником і пропалюю такі дірочки. Голочка швидко остигає, тому якщо дуже швидко, то можна встигнути проколоти дві дірочки, а ні, то тільки одну.
Так, проколола всі дірочки. І тепер буду одягати колечка. Взяла взяти такі більше колечка, бо дірочки у мене де виходило, там і проколювала, бо треба було швиденько, тому інколи вони на такій великій відстані від краю, тому в маленькі колечка вони не влізуть. Ось і збираю, як мені подобається, як лягають. Колечко в колечко, колечко в колечко. <laughs> І вже вимальовується такий цікавий брелочок. Такий собі брелочок антистрес, бо вони так класно тарахтять, <laughs> ці елементи один об одний, і так приємно його мацати в руках. Ось тільки послухайте, як він тарахтить. Я роблю це на балконі. Вийшла, бо чула, що при денному світлі краще знімати. Вийшла на свій балкончик, у мене відчинене віконце. Так, ось одягаю брелочок на колечко. Ось такий брелочок у мене получився гарний. Зробити такий брелочок буде цікаво з дітками, особливо дівчаткам, я думаю, таке сподобається. Ось. Я сама їм граюсь. <laughs> Так, відкладаю цей брелочок і роблю наступний. Наступний у мене буде з прозорого пластику. Нарізаю спочатку такі кусочки, щоб було зручніше потім вирізати якісь елементи, бо великий шматочок скручується. Так, і вирізаю знов листочки.
Ось такі листочки, обрізаю всі гострі кутики, мені не потрібні гострі кутики. Мені потрібно, щоб все було гладенько і нічого не чіплялось в кармані. І знову таким самим способом обплавлюю краєчка. Із таких прозорих пляшок, ну, такі дуже цікаві елементи виходять, такі вони, наче крильця якісь прозорі. А коли обплавлюєш краєчка, то вони таким ободочком трошки беруться. Так, ну і вирізаю наступні елементи. Декілька штучок у мене з прозорого білого пластику. Зараз от я взяла, його погано видно, але це такий він блакитний прозорий пластик. От, і декілька елементів виріжу з такого коричневого прозорого пластику, щоб різних кольорів було. Так, от я вирізала всі елементи, скільки хотіла, можна більше, буде цікавіше. І знову таким самим чином проколюю не дірочки, я раніше <laughs> казала дірочки, правильніше буде казати отвори. Отвори у цих своїх листочках. Так, ось проколола всі отвори.
І знову так, спробую на маленьке колечко, але знов таки велика відстань виходить, тому беру знов ті самі трошки більші колечка. Загинати колечка треба обов'язково, щоб один кінчик впирався у інший кінчик. Тоді не будуть випадати елементи, все буде добре триматись. Іначе на початку я робила, так у мене виходило, що один кінчик лягав поруч з іншим кінчиком, і тоді такий тоненький пластиковий елемент може трохи легко проскочити крізь і випасти. Тому краще загинати таким чином. Так, знову збираю новий брелочок. Як мені подобається, вкладаю листочки.
І ось дозбирала другий брелочок. Він такий легенький получається. Прям виникло у мене таке бажання зробити такі сережки. Ось два брелочки. Такі класні. А це мій вид з балкону. Така гарна погода. Ось показую свої брелочки, які получились. Той прозорий взагалі мені так подобається. Він такий легенький, такий, ой, класні. І, казалось би, зі сміття зроблені. Люди там на вулиці гомонять. Такий ось перший брелочок і другий. На наступний день у мене закінчилась рідина для прання. І я обрізала пляшку від неї. Нижню частину я завжди роблю з неї такі пластикові лоточки, щоб в них складати різну мелочовку. А верхню частину ось взяла і знову я вирізаю листочки, бо зелені ж. Як же ж тут зробити щось інше? Будуть листочки знову. Дуже цікава фактура в цьому місці на пляшці, така вона такими як пупиришками такими йде. Фактурна така поверхня. Ось я вирізаю такі зелені листочки. Тут пластик теж такий трошки щільний, теж не надто легко вирізаються, але коли мені щось хочеться, то більше, ніж горить.
Навирізала листочки, підрівнюю края, щоб все було гарненько, рівненько. І таким самим способом оплавлюю їх. Потім проколю отвори і зберу знов такий же брелочок з зеленими листочками. Хотілося мені ще зробити сердечка, але не було червоного пластику. Якби був червоний пластик, зробила б ще з сердечками. Далі по накатаній проколюю отвори по тій самій схемі. І знов збираю разом. Це колечко, мабуть, підходить для того, щоб формочки, коли щось заливають, наприклад, зі смоли, і там така на кінці штучка, яка там вкладається в ту смолу і застигає. Я її прибираю, вона мені не потрібна, і на останнє колечко вішаю листочок. А далі з одного, з іншого, з одного і з іншого боку. Тобто з кожного боку колечка у мене виходить по два. На кожному колечку у мене виходить по два листочка. Така виходить симетрія, така виходить прям гілочка. <laughs> Гілочка з листочками.
Закінчую робити третій брелочок. І такі вони получаються всі різні, зроблені однаковим чином, але всі такі різні і цікаві. Прибираю зайве зі столу і дістаю ті, що попередні брелочки зробила. Ось такі вони. Сьогодні погода вже не така ясна, як минулого дня. Небо трошки затягнуто, захмарилось. І ось всі три брелочки. Дякую за перегляд мого відео. Приєднуйтесь у наступних моїх відео. Буду намагатися придумувати ще якісь цікаві ідеї та втілювати їх у життя. На все добре, хай щастить!